Доброго ранку та благословенного Богом дня! Як звичайно, я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією» разом з вами. Я так вдячний, що я можу об'єднатися у подяці Богові за день життя. Та ми дякуємо Богові за кожну мить життя. Тим більше за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, яким Він нас навчає. Дорогі мої, є гріхи, які не будуть прощені ніколи. Послухайте, як про це сказав Ісус у Євангелії від Матвія у 12 розділі 31 вірш. Тому кажу вам, що кожний гріх і кожна хула будуть прощені людям, а хула на духа не буде прощена. Яким би тяжким не був гріх, якщо душа кається і вірує, тоді провина змивається кров'ю Христа. Але хто відкидає Святого Духа, той опиняється в такому становищі, коли покаяння і віра не можуть прийти до нього. Це жахливий стан. Саме через Духа Бог працює над серцем людини. Коли ж люди свідомо відкидають Духа та заявляють, що він від сатани, вони відрізають канал зв'язку, за допомогою якого Бог хоче спілкуватися з ними. Коли ж дух остаточно відкинутий, Бог уже нічого не може зробити для такої душі. Не Бог засліплює очі людей, і не Він робить запеклими їхні серця. Навпаки, Він посилає їм світло, щоб вони виправили власні помилки і пішли безпечним шляхом. Саме через відкинення цього світла очі сліпнуть, а її серце кам'яніє. Здебільшого цей процес поступовий і майже непомітний. Світло проникає в душу через Боже Слово, через його слух або безпосередню дію його духа. Та коли хоча б один промінь світла знехтуваний, тоді духовне сприйняття частково притупляється, і наступне откровення світла менш ясно розпізнається. Отож, темрява густішає, поки в душі не запанує ніч. Не обов'язково свідомо обирати служіння царству темряви, щоби стати його підданим. Для цього достатньо лише знехтувати можливістю приєднатися до царства світла. Гріх проти Святого Духа найчастіше виявляється у постійному нехтуванні небесним закликом до покаяння. Кожний крок на шляху відкинення Христа – це крок відкинення спасіння, крок до гріха проти Святого Духа.
Коли душа підкоряється Христові, нова сила оволодіє новим серцем. Тоді відбувається зміна, якої людина ніколи не здійснить власними силами. Це надприродня дія, що вносить у людську природу надприродній елемент. Душа, котра підкорилася Христові, стає його власною фортецею, яку він охороняє у цьому неспокійному світі. Господь бажає, щоб у цій фортеці не визнавали жодної іншої влади, окрім його власної, тобто влади Христа. Душа, котра в такий спосіб перебуває під владою небесних сил, неприступна для нападів сатани. Він не може її осилити. Але сумнів може приходити в кожне серце. І ми можемо засмучувати Духа Святого, коли щось стається не так. Але ось що каже Господь у Єфесян 4 розділі 30 вірш. І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. Сумніваючись у любові Бога і не довіряючи Його обітницям, ми безчестимо Його і зневажаємо Духа Святого. Що може думати про нас Небесний Отець, якщо ми не довіряємо Його любові, яка спонукала Його віддати на смерть заради нас, свого єдинородного Сина, аби ми могли осягнути спасіння? Тож апостол писав: той, хто свого Сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? І все-таки дуже багато людей, якщо не словами, то вчинками своїми говорять: Господь усе це призначив не для мене. Можливо, Він любить інших, але не мене. Віра приймає Бога таким, яким Він представлений у Його Слові, не наполягаючи на розумінні значення важких переживань, які трапляються у житті. Однак у багатьох дуже мало віри. У труднощах, які зустрічаються, їм замість того, щоб наближатися до Господа, віддаляють їх від Нього, пробуджуючи в них занепокоєння і нарікання. Хіба можна бути настільки невіруючим? Адже Ісус їхній друг. Усе небо зацікавлене в їхньому добробуті, а їхній страх і ремствування засмучують Святого Духа. Ми повинні вірити не тому, що ми бачимо або відчуваємо, що Бог чує нас. Ми повинні довіряти Його обітницям.
Благаючи про Його благословення, ми повинні вірити, що ми отримуємо Його, і дякувати Йому за те, що отримали Його. Потім ми повинні виконувати наші обов'язки, будучи впевнені в тому, що благословення буде послане саме тоді, коли ми найбільше будемо його потребувати. Засмучувати Святого Духа – це дуже серйозний поступок. Його засмучує, коли людина бажає діяти сама, відмовляючись служити Господу, тому що хрест занадто важкий здається для неї, або самозречення занадто дороге для нього. Святий Дух бажає жити в кожній душі. Якщо його приймають як почесного гостя ті, хто отримає його, вони стануть досконалими у Христі. Чи докладаємо ми належних зусиль для того, щоб досягти стану людей, які перебувають у Христі? Чи прагнемо ми наповнитися Його повнотою, невпинно просуваючись до ідеалу, який стоїть перед нами, досконалості Його характеру? Коли Божий народ досягне цієї мети, він отримає печатку на своє чоло. Наповнені Духом стануть досконалими у Христі. І тоді ангел, який пише небесні книги, проголосить: звершилося, закінчилася боротьба, і покличе відкуплених на зустріч з Небесним Отцем. Про це я хочу з вами сьогодні помолитися. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Ці хвилини, Господи, ми продовжуємо в молитвах своїх звертатися до Тебе і дякувати Тобі за все, що Ти нам подарував, особливо за дар Святого Духа, який відкриває нам, що добре, що зле, який веде і може керувати. Але, Господи, наші серця стали нечуйними, Ти нам прощай за це. І сьогодні дай мудрості не засмучувати Святого Духа, не зробити гріха проти Святого Духа, не відкинути Його, не покаявшись, і не бути спасенним. Допоможи нам, Господи, не допуститися такої помилки, а прийняти всі поради, які Ти даруєш нам через Своє святе Слово, керуватися Твоїм Духом, і коли Ти прийдеш, вийти з радістю назустріч Тобі. Разом із тим, в руки Твої віддаємо наш край, наші родини. Ми віддаємо у руки Твої нашу країну і просимо у Тебе миру, добробуту і порозуміння. Нехай ласка Твоя буде з усіма. Це наша молитва і прохання, і все просимо в ім'я Ісуса, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що багато людей спекулюють на текстах, які не до кінця зрозумілими. Ми читали текст сьогодні, що хула на Духа Святого не прощається ні в цьому віці, ні в іншому. І нам здається, якої ж ваги це гріх? А це може бути досить мізерний гріх. Це той гріх, коли людина чує голос Божий і відкидає, ігнорує, не приймає. Будь-яка людина, яка не покається, вона і звершить цей гріх хули проти Духа Святого. Тому що Дух Святий сьогодні усіх просить, щоби прийшли до Ісуса. Тож зробимо цей крок разом. Прийдемо сьогодні до Ісуса, а Він добрий, милостивий, Він благословить нас. Будьте благословені і ви Господом сьогодні. До побачення.